Червона калина у білому снігу сумна за весною і хоче тепла. Червона калина, мов та сиротина, ніхто не зігріє, бо сонця нема. Червона калина, хоть важко, та сильна, зими не боїться з віків. Червона калина, як мати жде сина, так жде Україна на своїх синів.
Дорогі односельці, сьогодні український народ відзначає День Соборності. А День Соборності – це нагадування про те, що сила нашої держави в єдності українських земель і українського народу.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий танк, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ой, у полі ярої пшенички золотистий лан, розпочали Стрільці українські з ворогами так. А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широкий степи, то прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.